Гальо, привіт! Вивчаємо далі німецький алфавіт. Перед нами німецька літера L. Запишемо її собі у зошити і запам'ятаємо те, що читати її будемо м'яко. Тому що це в нас м'якенька літера L. Читається м'яко, як звук Л. Lieben, Leben, Land, Lineal, Lampe. Спробуй прочитати самостійно. Добре. Переходимо до наступної літери. Іпсилон, яка може передавати звук И, а також читатися як Й. Якщо дана буква знаходиться на початку слова перед голосною, то читати ми її будемо як звук Й. Маємо приклади як, яхт. У більшості решта випадків читатися вона буде як И. До речі, більшість українських імен мають літеру И. І для того, щоб передати ці імена правильно, написати їх німецькою мовою, ми будемо використовувати літеру Іпсилон. Марина, Христина, Дмитро, Ірина, Кирило. Маємо також Полі, поні. І не забуваємо, якщо вона на початку перед голосною, то читається як звук Й. Яхт. А це у нас літера М. Так, читати ми її будемо як звук М. Але спершу запишемо і позначимо її собі у зошиті. Німецька літера М. А тепер можемо почитати. Mein, meine, Mund, Meer, Mama, Name. Спробуй самостійно.
Mein Name – моє ім'я. Mein – моє, Name – ім'я. Mein Name – моє ім'я. Mein Name ist Tina. Моє ім'я Тіна. Mein Name ist Tina. Можна сказати Mein Name ist або Ich heiße та поставити своє ім'я. Спробуйте сказати по-німецьки, як вас звати. Mein Name ist або Ich heiße. Dein Name – твоє ім'я. Dein – твоє, Name – ім'я. Dein Name. Запитаємо німецькою, яке твоє ім'я, тобто як тебе звати. Wie ist dein Name? Wie ist dein Name? Wie ist dein Name? Або можна запитати також Wie heißt du? Як тебе звати? Яке твоє ім'я? Wie ist dein Name? Wie heißt du? Маємо два ір. До речі, буква Х в серединці після голосної не читається, вона лише подовжує її. Ір, ір маленьке – це її, а ір з великої літери – це ваше. Тобто wie heißt sie? Як зветься вона? Можна також запитати, яке її ім'я. Wie ist ihr Name? Wie heißt sie? Wie ist ihr Name? Sie з маленької – це вона, а зі з великої – це ви, коли ми звертаємося на ви вічливо. Це «зи» з великої літери. Wie heißen Sie? Як вас звати? Wie heißen Sie? Wie ist Ihr Name? Яке ваше ім'я? Wie heißen Sie? Wie ist Ihr Name? А це у нас літера J, яка читається як звук Й. Виглядає на письмі вона ось так. Німецька літера J.
Читаємо наступні слова. Я, Юрист, Юлія, Юрій, Jeder, Jahr. Знову бачимо літеру Х після голосної А, яка теж не читається, а лише подовжує літеру А. Ях. До речі, літера J передає українські Я, Ю, Є та Ї. Запам'ятаємо слово я. Так. Я. Це зовсім не я, це німецькою так. Nein – ні. Ні німецькою мовою звучить як nein. Отже, я так, nein – ні. Ми вже знаємо фразу «Як тебе звати», яке твоє ім'я? Wie ist Name? Може бути твоє, чи його, чи її. Wie ist Name? Наприклад, яке твоє ім'я? Або твоє ім'я Тіна? Ist dein Name Tina? У питальному реченні ми переносимо ist на перше місце, і у нас утворюється питальне речення. Ist dein Name Tina? Твоє ім'я Тіна? Кажемо так. Ja, ich heiße Tina. Так, я звуся Тіна. Ja, mein Name ist Tina. Так, моє ім'я є Тіна. Можна сказати обома способами. Ja, ich heiße Tina. Ja, mein Name ist Tina. Або можна сказати, що ні. Nein, mein Name ist Nina. Ні, моє ім'я Ніна. Nein, mein Name ist Nina. Для того, щоб утворити питальне речення, потрібно дієслово поставити на перше місце. Heißt sie Tina? Зветься вона Тіна. Heißt er Tom? Зветься він Том. Тобто er heißt Tom, його звати Том. А heißt er Tom? Зветься він Том. Уже маємо питальне речення.
А зараз давайте дістанемо словнички і запишемо сьогоднішню лексику. Її, до речі, буде немало. Отже, mein Name – моє ім'я. Mein Name – моє ім'я. Dein Name – твоє ім'я. Dein Name. Ihr Name – її ім'я. Ihr Name. Ihr Name, Ihr пишемо з великої літери, це ваше ім'я. Wie ist dein Name? Яке твоє ім'я? Wie ist dein Name? Маємо речення. Ist dein Name Nina? Твоє ім'я Ніна. Ist dein Name Nina? Mein Name ist Tina. Мене звати Тіна. Запишемо також я, так та nein, ні. А зараз давайте повторимо слова та вирази і спробуємо перекласти на німецьку мову наступні речення. Як тебе звати? Ми вже знаємо декілька варіантів, як сказати, як запитати, як тебе звати. Wie ist dein Name? Або Wie heißt du? Wie ist dein Name? Wie heißt du? Рухаємося далі. Скажіть німецькою, що вас звати Інна. Точніше, мене звати Інна. Ім'я німецькою мовою звучатиме так само, тому що імена на німецьку мову не перекладаються. Mein Name ist Ina. Або Ich heiße Ina. Або Ich bin Ina. Його ім'я Ніко. Зверніть увагу, що це у нас питальне речення. Його ім'я Ніко, тобто зветься він Ніко. Ist er Nico? Heißt er Nico? Дієслово ставимо на перше місце. Перекладіть на німецьку. Її ім'я Діна. Ще одне питальне речення. Її ім'я Діна. Ist ihr Name Dina? Ist ihr Name Dina? Кажемо так, її ім'я є Діна.
Так, її ім'я є Діна. Ja, ihr Name ist Dina. Ja, ihr Name ist Dina. Скажемо ні, її ім'я є Анна. Ні, її ім'я є Анна. Nein, ihr Name ist Anna. Молодці. Гарна робота. Чус! Бувай! До зустрічі!